Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як скопіювати велику за розміром базу даних MySQL в Open Server. Справа в тому, що при спробі імпортувати дуже велику базу даних MySQL в phpMyAdmin локального веб-сервера OpenServer виникає помилка, в якій говориться, що, імовірно, ви намагаєтесь завантажити занадто великий файл. Це пов'язано з тим, що в phpMyAdmin є певні ліміти. Обійти ці обмеження можна двома способами. Перший спосіб підходить для тих, в кого база даних не перевищує п'ятсот мегабайт. В такому разі достатньо просто відредагувати файл конфігурації P H P ini. Для цього в OpenServer перейдіть в розділ «Додатково», «Конфігурація» і натисніть на P H P з тією версією P H P, яка у вас зараз обрана в налаштуваннях. І встановіть наступні параметри. Post Max Size я рекомендую встановити п'ятсот дванадцять, Upload Max File Size також п'ятсот дванадцять, Max Execution Time тридцять дві тисячі, Max Input Time тридцять дві тисячі та Memory Limit тисяча п'ятсот тридцять шість. Тепер збережіть цей файл конфігурації P H P та перезапустіть Open Server. Після цього ви зможете імпортувати через phpMyAdmin бази даних MySQL розміром до п'ятисот мегабайт. Якщо ж розмір вашої бази даних перевищує п'ятсот мегабайт, то я рекомендую використовувати консоль для імпорту такої бази даних. Для цього запустіть Open Server, перейдіть в розділ Налаштування, Модулі і подивіться в полі MySQL, яку версію MySQL ви використовуєте. Нам потрібно знати цю версію MySQL. Запам'ятайте її. Далі перейдіть в розділ Додатково і натисніть Консоль. В консолі введіть команду C D, Modules, Database, MySQL і номер версії MySQL. Ми щойно подивились в налаштуваннях цей номер, і bin. За допомогою цієї команди здійснюється перехід до папки з обраною в налаштуваннях версією MySQL. Тепер нам потрібно ввести наступну команду MySQL мінус U і вводимо ім'я користувача бази даних. В нашому випадку це root. Користувач бази даних в OpenServer у нас root. Далі вводимо мінус P Вводимо назву бази даних, в моєму випадку це test D B, і вказуємо ім'я файла S Q L, який потрібно імпортувати. Зверніть увагу, що шлях до файлу бази даних не повинен містити пробіли, цифри або символи кирилиці, тому що база даних в такому випадку може не завантажитись. Принаймні в мене база даних не імпортувалася через те, що шлях до файлу S Q L містив саме кириличні символи та пробіли. Саме тому я переніс цей файл на диск E, і от зараз з диску E все дуже просто імпортується. Нажимаємо Enter. Тепер нас просять ввести пароль, але в Open Server, принаймні в моєму Open Server, паролю до бази даних немає, тому я натискаю Enter і чекаю, доки база даних буде перенесена. Зазвичай копіювання бази даних відбувається протягом п'яти-десяти хвилин. Все залежить від розміру бази даних. Коли імпорт бази даних буде завершено, ви в phpMyAdmin зможете побачити всі таблиці цієї бази даних. Друзі, якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.